Привіт всім! Зараз 7 ранку. Бачу, як дівчатка багато незадоволені моїми розповідями, які я пишу про Не пишу, а розповідаю про фінансову грамотність. Ті, хто витрачають гроші дуже багато на речі, які, можливо, можна зекономити, вони агресують. Мої розповіді для них є агресивними. Багато із вас мене заблокували вже. Як одна там блогерша каже, вже повний шкафчик одягу, а я ще йду і купляю, автомобіля не маючи. Навіщо? О, так от, розповім свою ж історію. Я не буду говорити про чужі, свою історію. Коли я розлучилась в Україні з моїм першим чоловіком, я купила квартиру. У нас був будинок, нам батьки допомогли побудувати. Я працювала так само важко в Україні, ще важче, ніж в Америці. То взагалі було камні величезні, у мою вагу я носила вперед себе. Потім бочки збирала. Ну, у 18 років, до речі. Дитина ще була. І щебінь в відрах, і пісок, і кирпичі, все на світі. Глину місили, хто хату будував в Україні, знає. А щоб до вас люди прийшли в Україну глину місити, вам треба заробити цих людей наперед. Треба було піти, обійти 20 хатів, комусь глину помісити, щоб потім ці люди прийшли до тебе працювати. О, так от. Ну, а хтось може жити, да, в коробочці маленькій, із нігтями і сумками. It's okay. Кожного, да, свої зорі. О, так от, коли я розлучилася зі своїм першим чоловіком в Україні, це був батько моєї дитини, я купила квартиру, тому що я знаю, що у моєї дитини має бути житло. А він купив машину. Плюс в нього не хватало, він хотів дуже круту машину, він ще взяв кредит. Як я те знала, тому що я працювала в ГАІ, їм там допомагала робити документи і заповняла там документи, хто яку машину купив, кредит, не кредит, кеш, все таке. І бачу його ім'я, записую своєю рукою, машина куплена в кредит. Ну і ту машину він розбив на протязі чи 6 місяців, чи от першого року. Він її розбив, ну, як це сказати, ну нічого після неї не осталося. Кредит не виплачений, машини нема, грошей нема і нічого. Так от, Коли я покидала Україну, виїжджала в Америку, я своїй дитині оставила, залишила квартиру. Я знала, що у моєї дитини є завжди куди повернутися, якщо навіть вона там поїде кудись з чоловіком жити, так як вони зробили, у неї завжди було куди повернутися жити. А у її батька не було, тому що він купив машину і більше нічого у нього не було. Він її розбив. Оце про фінансову грамотність. Плюс моєї дитини ще є хата, старенька, але є. Оце про майбутнє ваших дітей. А також це про майбутнє може бути мого, тому що у мене є плани, наприклад, на пенсію повернутися, можливо, в Україну. Це я спланувала, ще будучи молодою. І моя мама мені це допомогла спланувати. Моя мама потурбувалась про мене, а я потурбувалась про свою дитину. Отак розумні покоління передають один одному знання. Оце все фінансова грамотність. А можна, як стрекоза, лето красное пропела, нігті поробила, сумки покупляла, а потім бац, прийшов Трамп і сказав: всіх відправляємо, тих, хто не має документів, хто потрапив в Америку незаконним чином. І все. Ніколи не знаєте, як що може в житті скластися. Бажаю всім гарного дня, розуму і благополуччя.